Українське комунальне господарство із кожним місяцем все більше нагадує чорну діру. Наші комірні зростають регулярно, однак натомість справи у комунальників гіршають не менш динамічно. Дійшло до того, що енерговитрати у мережах ЖЕКів стали однією з головних причин енергетичної залежності країни. Вона спустошуватиме наші з вами гаманці все більше з кожним наступним роком. Без радикальних реформ це не припиниться. Однак, окрім політичної мужності, вони вимагають і феноменальних для України грошей. За кордоном нам готові з цим допомогти хоч завтра, та є кілька але. Про них далі Наталка Полинкова в рамках спецуваги грошей та цін до нашої енергозалежності.
Так закінчилось випробування тепломереж влітку цього року у Києві. Фонтан гарячої води із труби, що не витримала навантаження, ледь не забрав життя мешканки житлового будинку.
Обломки асфальта, песок, грязь – это все летело в квартиру.
Пані Віра і нині не може оговтатись. Її житло і меблі зіпсовані, постраждало й здоров'я. Випадкова жертва застарілого комунгоспу каже, на її місці може опинитись кожний.
Трубы были ржавые. Когда их здесь ремонтировали, вы бы видели, там было съедено коррозией. Спрашивается, для чего давать напор на ржавые трубы?
На заміну старих тепломереж комунальникам бракує грошей. Щоправда, кілька років тому Києву пощастило. Іноземці допомогли, і «Київенерго» зміг дещо підлатати.
Компания привлекала кредит Мирового банка сто шестьдесят миллионов долларов. Он до конца не реализован. Одним из условий было использование собственных средств. А собственных средств по мере реализации и, скажем так, необгрунтованных экономических тарифов у нас они исчезли просто-напросто.
Міжнародні інвестори хочуть бачити вагомий результат своїх капіталовкладень. Ось цей сучасний водонагрівальний котел Київської ТЕЦ зроблений на гроші Світового банку. «Київенерго» вважає проект успішним.
Мы говорили о ста пятидесяти одном килограмме условного топлива на выработку одной гигакалории. А на этом котле у нас уже меньше ста пятидесяти, где-то сто сорок девять там, с маленьким хвостиком. То есть они вроде цифра не звучит так вот, но если посчитать на выработку гигакалории, это получается значительная цифра, которую мы получим экономии при работе этого котла.
Іноземні інвестори не квапляться вкладати гроші в український комунгосп, бо тарифи занизькі та й ефективного власника немає, кажуть в українському представництві Світового банку.
Uh, of course, we're very interested in helping in this area.
Звичайно, Світовий банк дуже зацікавлений допомогти Україні в цій сфері, але вона дуже складна.
Um, this is complex because it requires a combination of uh, measures, but it requires investment, and that is something the World Bank can help provide and finance.
З одного боку, потрібні серйозні інвестиції, Світовий банк готовий їх надати. З іншого боку, сфера потребує поліпшення законодавчої бази, бо збитковим комунальним компаніям важко залучити інвесторів.
Uh, but it also requires improvements in the regulatory framework. Um,
Сьогодні Світовий банк реалізує в Україні три проекти. двісті мільйонів доларів надають на модернізацію електромереж, сто шістдесят шість мільйонів на реабілітацію Дніпровського каскаду гідроелектростанцій і сто сорок мільйонів на розвиток комунальної інфраструктури міст.
Це наймасштабніші інвестиційні проекти енергозбереження. Однак загалом це лише десята частина від мінімальних потреб на реформування Ж К Г, за підрахунками урядовців.
Всі наші проекти, пов'язані з реконструкцією ліній, модернізацією магістральних мереж, це є проекти, по суті, енергозбереження.
Ефект від проєктів модернізації мають оцінити за кілька років. А ефект від нинішнього стану комунгоспу пані Віра оцінює вже чотири місяці. Київенерго обіцяв зробити ремонт у квартирі, мерія надати гроші на меблі. Проте хвора жінка і досі живе отак.
Разбомбили мне балкон, разбомбили квартиру.
Примусити хоча б когось заплатити за своє зіпсоване житло пані Віра не може. Наталка Полинкова, Володимир Юр'єв, ТВі.